Всім привіт, друзі! З вами Тарас. Будемо пробувати повертатись на канал. Трошки багато роботи, трошки завалився, скажімо так, з навчанням, з роботою, зі всім. Сьогодні поговоримо про Hyundai Kona, Kia Niro, Hyundai Ioniq. І, в принципі, всі Kia Hyundai гібриди, в них є одна популярна проблема – це кристалізація антифризу. І сьогодні будемо відмивати таку машину. Я вам покажу, як це відбувається. От, але е, довго думав, яку машину вам показати, щоб е, наглядно було. І от оцей екземпляр – це просто, це просто те, те, що максимально може бути. От зараз я вам покажу. В першу чергу в них синій або зелений антифриз залитий. Відзивна кампанія була з дев'ятнадцятого року по січень двадцять першого. І під неї підпадали всі електромобілі та гібриди Kia Hyundai. Як же ж перевірити, якщо у нас помилка ще на панель не з'явилась? Взагалі це не помилка, це попередження. Якщо ви діагностикою підключитеся, ви нічого не побачите. Отаке от попередження. Що долити в інвертор охолоджуючу рідину, ви її доливаєте, а бачок все одно повний, і проблема залишається. Так от, я зняв з двох теплообмінників. Це теплообмінник батареї, радіатор. Основний в ньому також є теплообмінник, він ось тут от знаходиться. Це його фронтальна сторона, передня пасажирська. Як бачите, тут заходить два фітінга. І з цієї сторони знаходиться патрубок на охолоджуючу рідину. А третій теплообмінник – це охолодження, коротше кажучи, тепловий насос. Не можу прям сказати, що він робить, чи охолоджує, чи нагріває, скоріш за все, охолоджує систему, але він є. І найчастіше в ньому також бувають проблеми. Тому яким чином ми поступаємо? Спочатку, для того, щоб задіагностувати, нам потрібно зняти патрубок з цього теплообмінника. Якщо звідси посипався пісок, от як і було у нашому варіанті, от, ну його вже толком не видно, зараз я вам покажу краще, то його треба мити. Але зараз ми візьмемо, перепрошую, візьмемо ендоскоп і подивимося камерою всередину радіатора і всередину цього. Я вам покажу, що там робиться. Я то, чесно кажучи, вже бачу, що там робиться в ньому, але вам же ж наглядно треба. Вон, дивіться, верхнє зображення. Текс. Ну і це кристалики. Йолки-палки, я такої забитої машини ще не бачу. Дивіться.
Та ти що? І саме цікаве, це фронтальна камера. І вона дивиться вперед, а збоку є ще бічна, нею можна подивитися перегородки. Ну, вам на картинку не буде видно. Але тут просто, просто лідер. Зі всіх машин, які я бачив, лідер. Тепер радіатор. Ну, не радіатор, а патрубок до нього. Сам патрубок то чистий. Дивіться, зараз на початку який камінчик сидить, а? Коротше кажучи, вона, вона прям по максимуму забита. Зараз ми яким чином поступаємо? У кожного є своя технологія, в мене також своя. Є набір патрубків, перехідників, скажімо так. От, це все потрібно для того, щоб, щоб такими машинами займатися, десь радіатори, десь ще щось. Ось. Тому зараз як ми робимо? Ми відключаємо від системи всі теплообмінники, в тому числі і радіатор. Робиться це для того, щоб ми могли дати більшу температуру і менший тиск, так як хімія, яку ми будемо додавати, працює при більшій температурі. А якщо ми будемо мити всю систему разом, ми не можемо дати велику температуру по тій причині, що у нас є батарея і її можна, ну, перегріти. Це не дуже є добре. Там п'ятдесят градусів то можна дати, але мені цього буде маловато. Того як ми робимо? Знімаємо два патрубка звідси, знімаємо два патрубка звідси, вхід і вихід. От, і знімаємо звідси патрубки. Це самий геморойний буде теплообмінник, але ми до нього зараз доберемося. От, підключаємо патрубки, я вам покажу, що звідси зараз буде летіти. Ну от наглядно видно, що там робиться. І це тільки шланг, це, це, це ми ще не бачимо по триходових клапанах і всьому остальному. Заправили водою, запустили. І тепер давайте я покажу, що тут робиться. Небагато, але вилетіло, ми вже видули в перший заход ще звідти. От, ну а камінчики летять. І все чисто, у нас три теплообмінника. Тобто теплообмінник, де він от батарейки, теплообмінник нижній. Ми закольцювали їх послідовно, тобто подача у нас йде на нижній, звідти на цей, на радіатор і з радіатора назад. Подачу я можу міняти залежно від того, куди мені треба. От. Тепер яким чином робимо? Включаємо насос, у нас з'являється циркуляція, і ці камінчики якби проходять через систему. Ми можемо регулювати тиск. Тиск якби нормальний в системі це до одиниці, але так як нам треба це все вимити, ми будемо трошки тиск піднімати. Але не треба, чесно кажучи, вишкірювати зуби і відкривати кран на повну, бо тоді може порвати все. Тепер дивіться, я пробую кран відкрити, в нас тиск росте. Дуже сильно росте, за два я боюсь давати. Може порозривати патрубки, порозривати теплообмінники. Так само і в другу сторону. Відкриваю кран, Перевалює за два. Це означає, що у нас система забита. Коли система буде чиста, у нас тиск повинен бути десь один і п'ять — один і шість кілограма. Це саме з цією установкою, з відкритим оцим краном на насос. Коли система забита, тиск відповідно росте, бо мала проточність. Як нам це виправити? Зараз ми відкриваємо на злив і повітрям видуваємо залишки е, антифризу. Чому я хочу видути антифриз цих теплообмінників? Щоб залити чисту воду і чистою водою полоскати. Для цього нам ще знадобиться також певна хімія, яку ми будемо лити. Е, хімія можна лимонною кислотою попробувати, але, на жаль, на жаль, е, ми пробували лимонкою мити, е, більшими дозами вона не вимиває. Ось ці всі теплообмінники, що у нас є як донори, тобто вони розрізані всередині, на жаль, всередині них лимонка не вимиває закам'янілості, тобто ось ці такі як кальцити і тому подібне, вони залишаються. Вона збиває поверхневі кусочки, вона непогано вимиває мастиль, ну, масляну пленку, але от саме з цими камінцями, на жаль, не працює. Того будемо лити е, хімію на основі ортофосфорної кислоти, е, її потрібно гріти і потрібно добре після неї вимивати. Е, так як алюміній вона ніби не гризе, ніби я за нею цього не спостерігав, але про всяк випадок краще вимити. Тому зараз наповнюємо систему знову водою, заливаємо потрібну дозу хімії і починаємо циркулювати знову. Картридж замінили, цей в принципі чистий, але просто вже пожовклий, але поставили спеціально біленький, через нього навіть сітку видно. Е, обов'язково я, наприклад, картриджі замочую. Замочую їх у водичці, ось вони прикриті, для того, щоб вони не вспливали і не було повітря. Тепер вмикаємо нагрів, температуру я залишаю шістдесят п'ять в даній степені і виливаємо певну дозу хімії, залежно від нашої машини. І залишаємо на певний час, подивлюючись, щоб не піднімалась вода, температура і виходило повітря, так як воно іноді буде з'являтися. Тиск залишаємо один і чотири, один і п'ять. Ну і поки чекаємо, як нагріється. Десь годинки дві пройшло. Машина собі полощиться, миється. От, і тепер у нас кран вже повністю відкритий. Тиск, наскільки раз, два, три, чотири, один і шість на повністю відкритому кранові. І можемо бачити, що в принципі деякі осадки є, але вони розтворилися в кислоті. Температура шістдесят два і шість. І незалежно від того, в яку сторону я направляю, тиск порядка один і п'ять, один і шість. Це означає, що в принципі проточність в контурі вже є, в принципі це все вимило. Тепер ми зараз зливаємо кип'яток і поступово замінюємо його холодною водою. І після цього вимиваємо залишки і дивимося всередину, що залишилось.
Температуру збили до п'ятнадцяти градусів. Водичка чиста, холодна. Тиск при повністю відкритому крані, от ми його відкриваємо, закриваємо. Повертається все одно на те саме місце. І в принципі в нас тепер радіатор, теплообмінники чисті. Зараз повітрям видуваємо, підключаємо систему назад і в розрив подачі вже будемо мити залишкову систему, тобто чарджер, інвертор, мотор, батарею, батарея також. От, був варіант раніше, я пробував, поки мились теплообмінники, я закольцовував систему в місцях розриву, тобто замість радіатора на бачок, замість того теплообмінника, і мив систему окремо, але, на жаль, штатного насоса маловато. І треба підключати зарядний пристрій, але зараз ми до цього дійдемо. О, того, в принципі, можемо зливати, видувати і підключати назад. От такими ривками виганяємо залишки системи. Ставимо зарядний пристрій, трансформаторний в даному випадку з дуже сильним охолодженням, бо нам треба тримати двадцять п'ять тридцять ампер для того, щоб акумулятор підзаряджався і помпи працювали в процесі підкачки. І включаємо на подачу. Обратка йде в бачок, от, а подача на всю систему, і далі вже автомобіль сам клапанами перемикає, куди йому там треба. І обов'язково запускаємо сервісну прокачку для того, щоб машина контролювала це сама. Наповнюємо чистою водою, виганяємо залишки антифризу. Поки що у нас обратка йде одразу в каналізацію, а подача йде свіжою водою. В цю воду в процесі буде додаватися розчин. От. І дивимося за тим, щоб в бачкові була прозора рідина. От. Це, це атракціон буде тривати в три заходи по тридцять хвилин, тобто машина робить сервісну прокачку по тридцять хвилин. Ось, і біля неї це весь час потрібно сидіти, слідкувати за тиском, щоб не пішло верхом і щоб тиск не скакав, так як авто іноді включає реверс для того, щоб наповнити, і може просто зіткнутися ось ця помпа з тими помпами, які в автомобілеві. І тоді, ну, зазвичай установка задавлює ці помпи, що всередині, може і крильчатку обірвати, і десь патрубка вирвати, тому потрібно сидіти біля неї і слідкувати. Ну, тому зараз промиваємо чистою водою, коли е, авто переключить декілька контурів, побачимо, що сюди не потрапляє уже антифриз, тоді додаємо хімію і починаємо промивати всю систему загалом. Так як там дев'яносто відсотків зараз вже крупних камінців не залишилось, бо вони всі сиділи в теплообмінниках і ми їх вимили вже в перший заход. От що ж, продовжуємо, підключуся вже як буде результат.
Ну і фінальний етап. Всі патрубки поставили на місце, залили концентрат. Коли машина його втягнула, я доливаю в такі же пропорції дистилят, дистильовану воду, і машина сама це все перемішує. В такій процедурі якби за один раз прогнати не можна, тому два або три, зазвичай три. От, все, прокачка зараз завершується, рівень якраз вийшов на норму. От, і, в принципі, на цьому ми можемо завершувати. Наприклад, можемо навіть показати, що от, зупинили нашу прокачку. Йдемо в салон автомобіля. О! Так, вимикаємо, щоб вона завершила сервісний режим. Тормоз, кнопка. І все, проблеми немає, є лише низький тиск у шинах. Це ми зараз підкачаємо. І все, попереджень ніяких у нас абсолютно немає. Так. Отака от процедура, друзі. Тому, якщо ви з цим стикнулися, варто не затягувати по тій причині, що можна наробити біди. І, до речі, що хотів показати, окрім ось цих теплообмінників, які можуть забиватися, це теплообмінник теплового насоса, це теплообмінник батареї. Є ще інвертор. Оце, оце інвертор, який преобразовує, от зверху видно, плюс і мінус вхід і вихід на три фази. Так от, в нього охолодження відбувається через такі от ребра. І дуже часто, от бачите, цей чистий, це абсолютно чистий. Ну, він згорів, <laughs> але не по, не по відомій мені причині, скоріш за все, від старості помер. Але він чистий абсолютно, і я цей інвертор залишив собі, як, щоб показувати людям, як він має виглядати чистий. Бо дуже часто, коли ми їх розбираємось, тут ці кристалики і збираються. От, ну, оце все, що вимилось з нашого автомобіля. Тому на цьому, в принципі, все, друзі. Дякую вам за перегляд. Кому що цікаво, пишіть, буду намагатись відповідати. До нових зустрічей, друзі. Бувайте!